Он, бачите, як гарненько йдуть.
Гарно, гарно.
А нам треба гарно просто стояти. Я думаю, ми точно справимося.
Ну, в нас е, набагато важче, ніж в них.
Ну, зрозуміло, ми ж В Р У, М Р Д. Питання до міської ради. Хто завтра буде, окрім вас? Хоч хтось буде? Микола знову дрімає.
А лідер е, мерії де? Його ж, по-моєму, призначили.
Лідер мерії є Микола.
Я тут, я тут, да, я це, я просто.
Хтось буде з міської ради завтра?
Е, да, я думаю, будуть це люди під'їдуть.
Ну, просто думають і будуть, нам просто кількість треба.
Будуть, будуть, да, буде, буде точно одна людина.
Можливо, можливо, завтра проведіть додаткові набори, щоб людей побільше було, добре?
Добре, добре, якщо буде більше вільного часу, то проведу.
Ну, це взагалі потрібен... Ага.